Свято для малечі з особливими освітніми потребами у Чернігівській спецшколі номер 1, де навчаються діти з вадами слуху, порушеннями мовлення та супутніми розладами, провели різдвяний карнавал. Під Новий рік трапляються дива, а тому в постановці разом зібралися герої різних казок, у яких перевтілилися найменші вихованці закладу. Зокрема, першокласник Тимофій на декілька годин приміряв образ кота з бременських музик братів Грім.
Мовчав і тримав інтригу для батьків, але за 2 дні, ні, за 3 до початку свята признався, що він буде котом. Тому ми активно придумували йому образ кота, пришивали хвіст вночі. Зараз живемо в такий час, що в них майже відсутнє дитинство із цими тривогами і з усім іншим. Але ми дуже раді, що є такі моменти, які дарують свято і просто неймовірні такі для них емоції, коли вони можуть перевдягнутися в ці костюми, відчути такий новорічний настрій.
Діти розповідали вірші та із задоволенням танцювали на радість своїм батькам. З усім цим малечі допомагали педагоги. Завітав на свято й пес-патрон, разом із яким вони запалили новорічну ялинку.
Наші дітки мають особливі освітні потреби і дуже важко інколи даються і вірші, і та сама акторська майстерність. Тому педагоги доклали великих зусиль для того, щоб наші діти були сьогодні на святі ось такі справжніми акторами і відчули себе справжніми акторами і подарували кожному гостю цю новорічну казку. Дійсно, в цей тривожний час дуже хочеться подякувати Збройним силам України за їхню підтримку і за те, що вони надають можливість все-таки дітям відчути свято і побути трішечки дітьми.
Доповнити святкову атмосферу та подарувати вихованцям спецшколи те, що діти люблять найбільше – солодощі, а також ігри, завітала депутатка Чернігівської міської ради Юлія Дарницька. Розповідає, з коштами на них допомогли литовські партнери, які вже не вперше підтримують місто та юних чернігівців. Завдяки ж її депутатському фонду новими меблями в закладі облаштують два кабінети, де з наступного року навчатимуться першачки.
Мені дуже приємно, що ми привітали всіх діток тут. І це дуже надзвичайна школа, чудове керівництво, яке завжди підтримує дітей, розвиває їх. Я думаю, що для них дуже важливо відчувати нашу підтримку, відчувати, що дорослі Піклуються про них і приділяють увагу. І всі ми маємо, знаєте, об'єднатись над тим, щоб зробити для діток трошки світліші ці дні, зимові, але такі святкові і теплі насправді, обіймати їх, дарувати солодощі. І все, що від нас залежить, щоб ці дні були більш-менш щасливі.
Загалом цьогоріч Юлія Дарницька передасть подарунки приблизно 400 дітям, серед яких також учні 11, 19, 28 шкіл та вихованці гуртків дитячої бібліотеки на вулиці Льотній. Депутатка переконана, це принесе малечі бодай трішки радості та щастя в цей непростий час.